Пізнавальне дітям. Бойові дії – це завжди страшно та жахливо. Вони несуть постійну загрозу життю та здоров'ю людей. Правила поведінки в зоні бойових дій. Грай в безпечному місці, лише поряд із будинком. Небезпечно перебувати у занедбаних та зруйнованих будинках, підвалах, поруч із заводами, заправками, у місцях із військовими. Звертай увагу на попереджувальні знаки. Вони зазвичай червоного кольору. На них може бути зображений череп з кістками. Якщо такі знаки є, значить, на території небезпечно. Не чіпай підозрілі предмети. Якщо помітив незнайомий предмет, треба відійти від нього. Не можна піднімати із землі цукерки, іграшки, різнокольорові предмети, мобільні телефони. Не розмовляй з незнайомцями. Якщо на вулиці вас кличе людина у формі, треба сказати про це дорослим. Вивчи телефони рятувальних служб. Пожежна та рятувальна служба 101, поліція 102, швидка допомога 103.